Увага! Вас вітає Тернопіль.
Ой, ходила я в долину по червоную калину, ой, ходила я в долину по червоную калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, ротоє барвіночок.
Desperado, sitting in a old Monte Carlo. A man whose heart is hollow. Take it easy. I'm not trying to go against you. Actually, I'm going with you.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що, болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і отот зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись. І, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Промовив: "Слава Україні!" Отому покидьку в лице. Не впав наш воїн на коліна, хоч знав в полоні, що це все. Він не скорився перед катом, не відвернувся у цю мить. І хоч під дулом автомата сказав, за що він хоче жить, і пропік ту душу, якщо у звіра є душа. Я клятву Богу не порушу, і погляд різав без ножа. Ти чуєш? Слава Україні! Державі вільній і святій!
І тільки чути як матері слова летіли.
Я, друг да Вінчі, боєць добровольчого українського корпусу, «Правий сектор», взявши в руки зброю, урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським, перед святею землею українською, перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України, боротись за повне визволення усіх українських земель і українського народу від окупантів. Клянусь, буду гідним побратимом у бою та в бойовому житті всім своїм товаришам по зброї. Клянусь.
Померти за Україну я не боюсь.
Розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа нема. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернеться живі.
Дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле. Ворог сунеться без перестану, і землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Ще жодна сволота в Січі Україну не брала. І зараз не візьме.
Де б тільки в світі не билося українське серце, там є Україна.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.